Після двох місяців дебатів, сварок та повного блокування роботи місцевої влади у Бородянці нарешті з'явилася секретарка селищної ради та виконуюча обов'язків селищного голови. Нею стала депутатка від партії «Нові обличчя» Ірина Захарченко.
дев'ятнадцять проголосували так, п'ятнадцять, ні, три, утримався один. Не брали участі в голосуванні нуль, відсутні на бла- на пленарному засіданні сім. Рішення прийнято. Наступне. Обрати секретарем Бородянської селищної ради восьмого скликання на строк, передбачений законом України про місцеве самоврядування в Україні, депутата селищної ради Захарченко Ірину Валентинівну.
Прийняти таке рішення депутатам було непросто. Активісти, що були проти проведення другого засідання сорок другої позачергової сесії, заблокували сесійну залу.
От мені тепер поясніть, на якій підставі вони ото там кучкуються і бігають туди-сюди.
На думку протестувальників, проведення другого засідання сесії незаконне, оскільки його не скликав селищний голова. Але варто зазначити, що і селищний голова, і секретар ради відсторонені від роботи. А відповідно до закону України про місцеве самоврядування, сесія може бути скликана депутатами відповідної ради, які становлять не менш як одну третину складу ради. Тож, дотримуючись саме цієї букви закону, депутати й зібралися. Та через блокування першого поверху були вимушені піднятися на другий.
Ми скликали сесію Бородянської селищної ради за адресою вулиця Центральна, триста тридцять один. Тобто у нас немає прив'язки до окремої кімнати. У нас є прописано в регламенті Бородянської селищної ради, що ми можемо скликати і проводити сесію за цією адресою.
Унизу ж почалися сутички між місцевими мешканцями, прихильниками та противниками проведення сесії. Їх розбороняли правоохоронці.
Ти чого трогаєш, бидло? Ти урод! Ти чого трогаєш? Не понімай на жінку руку!
Ще однією претензією активістів було те, що на першому вересневому засіданні сорок другої сесії не були проголосовані ряд важливих рішень щодо відбудови.
Вони хочуть проводити друге пленарне засідання сорок другої сесії. Значить, вони повинні його починати з того порядку денного, шостого питання, який був затверджений на, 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 на минулому пленарному засіданні.
Депутати ж пояснюють, що днями проведуть ще одне засідання для вирішення цих питань.
У нас дуже багато накопилося питань за два місяці. У нас, вважайте, шістдесят днів не було сесії. О Т Г практично було блоковане в своїй роботі. Найближчим буквально три, за три дні нам потрібно буде провести пленарне засідання, потім готуватися до позачергових сесій, тому що ми дуже-дуже багато втратили часу. Нам доганять потрібно багато всього, тим паче не забувайте, що у нас зима на носі, у нас опалювальний сезон і так далі.
Інформаційне агентство I T V буде прискіпливо стежити за ходом відновлення селища.